Сказати. І коли ми перебралися вже на нашу сторону, почали відходити, це вже ми майже підійшли до Херсона. Почали відходити. Один наш бієць просто взяв телефон, достав, бо в нього телефон був тут, в руці, виходить. Він так вимкнув авіарежим, зв'язок зловив, подзвонив до командира, каже: "У нас два трьохсотих, нехай працюють міномети". І так вийшло, що через 4 хвилини наш мінометний розрахунок нашого підрозділу вже зробив перший постріл. Перший постріл був дуже влучний, тому що він потрапив в дах двохповерхового будинку, де сидів кулеметник, який нас крив. І він, виходить, заглушив цей кулемет, і в нас була змога нормально вже йти.
І все, і ви зачистили просто той острів, да?
Ми, виходить, по підтвердженій інформації, знищили тоді 18 бійців в стрілковому бою. Це в стрілковому. І потім там, я не пам'ятаю точну цифру, але там наш міномет знищив групу евакуації, яка підтягнулася. І потім туди просто всю ніч працювала артилерія і знищила просто всіх, хто там був. І, да, і просто ми коли відійшли, то там суміжний підрозділ піхотний, да, коли там був, він просто пішов і закріпився вже на пусті відбиті позиції.
30 секунд!
10 секунд! 3 секунды!
Стоп, высадка! Там чуть вправо.
Строю! Пам, пам, пам!
Право чисто, глухой выход!
Пам, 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 пам! Пошел! Пошел!
Розкажи, будь ласка, які сьогодні проводилися навчання, які операції ви виконували?
Сьогодні ми відпрацьовували відбиття з ворожого спостережного пункту. Вони там збирали якусь розвідінформацію і спостерігали за нашим переміщенням, накопиченням, за ротаціями, за цим всім. Командиром було прийнято рішення відпрацювати цей спостережний пункт і забрати під свій контроль його. Група вогневої підтримки висунулася пішим порядком, вона дійшла до визначених позицій своїх, закріпилася там, зайняла кругову оборону, після чого дала команду основній штурмовій групі, яка в бронегрупі їхала, ось на Хаммері їхала, що можемо рухатись. Як тільки ми отримали команду, ми одразу вирушили, доїхали до точки висадки, висадились, закидали місце висадки димами для того, щоб обманути ворога, звідки ми будемо заходити. І ми в обход почали малими групами, перебіжками добиратись до ворожих позицій. Поки ми це все робили, група вогневої підтримки вела прицільний вогонь саме по спостережному пункту. Коли ми вже підібралися, ми закидали вход гранатами, кинули так само обманний дим в сторону, щоб вони думали, що ми заходити будемо з диму. І зайшли собі у вход, який зараніше Собі обозначив, що от тут буде вход, ми тут заходимо. Ми закріпили перший рубіж, закріпили другий рубіж, дали команду групі вогневої підтримки, щоб вони підтягувались до нас і дочищали окоп. І отак от група вогневої підтримки зайшла, почала зачистку окопа. Коли окоп повністю був зачищений, ми дали команду, що ми закріпилися, командир передав регулярним військам, тобто армії, що все, вони можуть видвигатися, міняти нас, ротувати. Ми закріпилися, зайняли кругову оборону, дочистили повністю окопи і дочекалися піхоту і пішли.
Скажи, будь ласка, наскільки це те, що ми сьогодні бачили, наближено до реальних подій?
Можна сказати, воно так плюс-мінус і відбувається. Можливо, трошки там з хамером по-іншому відбувається, тому що не завжди є можливість так впритул, можна сказати, під'їхати прямо до позиції. Але іноді, да, виходить так, що прямо на позиції заїжджає хамер, там заїжджає там якась БМП, танчик, щось ще заїжджає, і вже бійці висаджуються і починають штурмувати. А так майже, да. Таке. У нас таке було на п'ятихатках так само, але тільки ми не на хамерах їхали, на БМП. І нам там 70 метрів до села залишалось. Так само заїхала, артилерія працювала, група вогневої підтримки працювала, і БМП почала вриватись вже саме в село саме.
Слухай, ну у вас дуже крутий хамер.
Угу.
Ну тобто ми навіть коли знімали, зрозуміли, що він такий дуже кінематографічний. Можеш про нього щось розповісти?
Да, це бойовий хамер, він був 300-м вже.
Ага, поранений.
Да, був 300-й. Там наша група і також з нашої частини інша група. Двома хамерами. Другий хамер, він ще, я так розумію, досі на ремонті. Цей хамер йшов другим йшов. Тут сиділа друга група, наша група сиділа в першому хамері. І було завдання, була така позиція «Сучий ліс» називалась. Ми її самі так назвали там в Запоріжжі.
Чому?
А він такий десь метрів 70 шириною і десь плюс-мінус десь майже в кілометр, тобто його довжина. Ну, він дуже длинний такий ліс, густий дуже, і ми не знали, що там коїться. Дронами літали, всім там.